Куда их бросать, а? А не обидно вот это, а?
Ну, лучше так.
Ладно, езжай, я не хочу это. Все, давайте.
Мы, мы, этот, они как попадут в хорошую семью, я вам наберу.
Хорошо.
Те, що мотивує, це якраз коли ми бачимо, що тварина врятована, просто ми бачимо цей результат. І в нас дуже багато випадків було, коли ми не встигали, і навіть тільки на днях там є такий опозиційний російський ресурс, який взяв е, моє фото, опублікував у себе. В чому було фото? Мені надіслали на, на телефон повідомлення, що ми не встигли з евакуацією, бо після обстрілу е, там погибла собака і там погибли люди. І е, я сфотографував на телефоні це. І це було опубліковано, і якраз от після таких історій, якщо чесно, то трохи розпач, ми розуміємо, що ми могли б, там десь не вистачило день, два і так далі. Е, дуже багато було історій, коли ми не встигли там Бахмут, Часів Яр, оскільки дуже динамічно розвивались військові події, то е, реально день грав проти нас, цей час грав. І це, ну, якщо чесно, демотивує. Але знову ж таки, коли ми можемо когось врятувати, ми бачимо результат, ми знаємо, що ось ці, наприклад, вже в безпеці, все нормально. Ми бачимо, коли приїжджають їхні господарки, з ними гуляють і кажуть, е, слава Богу, що так вийшло, що нам не довелося їх залишати. Ну, всі від цього радіють, розуміють, що робимо правильні речі.
А визитку дайте, чтобы я тогда связь с вами держал. А, есть, да? Хорошо. Если что, я тогда пробыл. Все, спасибо большое.
Власне, ми в нашому центрі перетримки евакуйованих тварин, отут навіть в нас є вивіска. І тут зрозуміло, що він заснований лише в цьому році, тому що ми до цього дійшли. Я дуже боявся цієї історії, щоб не стати, власне, притулком великим, щоб нас звозили всіх тварин. Але ми зрозуміли, що велика кількість запитів і не можна було від... не відреагувати. Тому вже тут облаштовані вольєри, наразі їх десять, ми ведемо роботу щодо їх збільшення, зараз покажу. А, оце якраз клітки з минулої евакуації ще не забрали, а взагалі їх штук по двадцять в одній поїздці. Да, да. А от... Все. Да, да, да. Да, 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 да. Оце, оце патрон. Сьогодні якраз е, з сумного такого, що е, Генштаб підтвердив, що сьогодні окупував ворог Желанне селище. Це якраз родом звідки патрон. Його знайшли наші військові, в його будинок влучив снаряд, і його придавило ціпок, йому придавило уламками будівлі, там, кирпичинами і так далі. І разом з ним там ще була мала.
Ну, це вони вже дали йому таку клічку Патрон, і там друга трохи менша, Бусолька теж. І ото ми їх вивезли, зараз тут знаходяться. Перші, то, що ми заходили, там, ті, що найзліші, Джек і Кардан, це з Нью-Йорку вивіз, ну, теж такий відомий евакуаційник Денис Христоф, голландець. І там дві жінки, вони поїхали в шелтер в Дніпрі, а в шелтері не можна з тваринами, але вони молодці, вони теж їх не покинули. Ми домовились, що вони поки що будуть у нас. І ці жіночки вже приїжджають, кожен тиждень до нас приїжджають, гуляють зі своїми собаками. Причому Джек злий на всіх, як тільки бачить хазяйку, то все становиться душкою, добрий, спокійний. <laughs> Ну, я думаю, що роки, роки три йому, два. Ну, точно молодий, бачите, він невгамовний. Думаю, що когось знайдемо. Може, хтось подивиться сюжет, скаже, що дайте мені цього попригунчика додому. Все, йдемо. Шик. Це ми зробили зону вигулу. Раніше тут було фермерське господарство, корови, а зараз оце ми своєю командою волонтерів, і до нас доєднались люди, зробили, огородили територію, на якій собаки тут виходять, будуть гуляти. Закидаємо це іграшками якимось, і будуть вони тут тусити. Ми почали робити, переставили їх, зробили тінь, зробили оцю зону буквально два тижні тому. І ну, поки що воно таке на стадії початку, ну, і розростаємось. Далі будемо шукати, е- залучати ресурси для того, щоб облаштовувати. Якраз сьогодні вийшла така ідея. Сьогодні зателефонував мені товариш, який е- займається обсмажкою кави, і запропонував, щоб їхня компанія поставила один вольєр, забрендувала, сказала, що ось це ми. І така слушна думка, і ми будемо пропонувати всім іншим місцевому бізнесу, і не місцевому, для того, щоб вони робили вольєри. Це нам дасть змогу забирати більше, більше собак. Спочатку ідея була виключно така, щоб ми допомагали людям виїхати, перетримати тварини, далі вони б забирали. Але ми розуміємо, що не завжди так виходить. Ну, наприклад, от Патрон ще шукає нову сім'ю, в нього і попередніх власників немає. Босолька також. У нас вже там три маленькі собаки ми прилаштували, які теж от вивозили з Нью-Йорку, просто мала там бігала, ми її забрали, але вона вже в новій в родині в, в Дніпрі. І е, ну, зараз різні запити. Найчастіше є такі люди, які просто не забирають. Ми їх ловимо там вже цих собак на вулиці, забираємо і пробуємо прилаштувати. А далі вони роз'їжджаються вже Україною. Бо притулки зараз забиті, як і ми починали ще з двадцять другого року, ми забили, скажімо так, всі притулки в Дніпрі, після цього перейшли на область, після цього перейшли на центральні області України, на західні області України.
Для мене завжди Мирноград, Покровськ був тиловим спокійним містом, де дуже багато заявок звідти. Так само нам треба заїхати в Селідово, і зараз повинна підтвердитись заявка з людьми з Торецьку. І там вже будемо вигадувати, бо в Торецьк наразі не пускають на неброньованих машинах. В нас машини не броньована, тому це знову прийдеться на блокпості е, правдами, неправдами розповідати, чому нам дуже треба попасти і що ми так їздимо, щоб по нам не влучить. Е, сто відсотків стало більше Донеччини, але е, я вже так трохи заплутався. В цьому ж році Сумщина ще була. Ось це, ну, вперше. Я був е, на Сумщині вперше. Це була, забув назву населеного пункту, вона там за чотири кілометри від кордону з сусідньою державою. І там теж така була історія, ми знайшли собаку, в якій теж попав каб в будинок. Я навіть забрав цей підкрилок з цього каба на згадку. І, а малий сидів і охороняв просто в будці і нікуди не біг. Нема ні їжі, ні води, нема людей, взагалі на вулиці нема людей. А він сидить і ще я не міг відкрити двері, бо він одразу огризався. Але потім якось він зрозумів, що все нормально, і, і підліз до нас. А потім наш же волонтер ем, ховався у підвалі, тому що е, була знову повітряна небезпека. І, і в підвалі знайшов собаку, яка теж там е, ховалась, і, і, і забрали ми її. Реалії такові, що є основна робота, на якій ми <laughs> заробляємо гроші, а після цього і залишається субота і неділя, е, там, де ми виїжджаємо. Це може бути чи просто одна субота, чи неділя, чи в суботу в шелтер, в неділю на евакуацію, або навпаки. І в такому режимі з відсутністю вихідних вже деякий час. Ну, ми розуміємо, що це просто такий період. Зараз е, всім треба згенерувати свої зусилля, активізуватись і так далі. Війна в будь-якому випадку закінчиться. І треба так, щоб як мінімум хоч не соромно було за свої дії. Ми точно знаємо, що нам не соромно, і ми бачимо цей результат в таких от дурних очах. Нам дуже повезло з таким місцем, бо воно живописне. З однієї сторони прикрито лісом, а поруч тут водойма, в якій можна і купатись, можна рибу ловити, можна просто загорати. І якраз для того, щоб це було більш комфортніше, ми з, з нашою командою зробили такий навіс, е, додамо ще там яких столи, лавочки і так далі. До речі, тут антуражна попільничка, це снаряд сто п'ятдесят п'ять міліметрів з гаубиці М сто дев'ять. Якраз забирали собаки, забирали ці тубуси, нам хлопці передали. І ми розуміємо, що собаки тут сумують, і ми спонукаємо людей, аби приїжджали просто з ними погуляти, приділити час. Тобто ми тут зі своєї сторони робимо такий комплімент тим людям, які роблять комплімент тваринам.
У напрямку тварин, евакуації тварин ми почали у березні двадцять другого року. Тоді в Дніпрі діяв великий такий координаційний штаб волонтерів Дніпра. Він створився у перший же день повномасштабного вторгнення. І я тоді приїхав, і я просто шукав напрямок, який більш хаотичний. І мені хотілося щось структурувати і полагодити, скажімо так. Починали ми там харчування, забезпечення блокпостів, Т Р О і так далі. Я чув багато запитів на евакуацію. Тоді це був більш, здебільшого харківський напрямок, Харків, Салтівка. І були запити на те, щоб перевезти, евакуювати тварин. І я бачив, що ніхто не відгукується. І я кажу, ну давайте я поїду в Харків, заберу. Ми забрали тоді перших трьох цуценят і понеслось. І все. Після цього ми вже наразі, от станом на сьогоднішній день, командою евакуйовано тисяча дев'ятсот щось там з копійками тварин. Я думаю, що хтось точно до нас тепер приїде погуляти з собаками, хтось відпочити на березі, як ми казали, хтось приїде, допоможе руками е- будувати ці зони вигулу, вольєри і так далі. Якісь компанії, може, все-таки поставлять нам вольєри, а хтось забере того ж самого Майка чи Бусольку в нову сім'ю, там, де їм точно буде краще, і вони будуть не у вольєрі чекати, коли їх погодують або, або вигуляють, а будуть у своєму подвір'ї бігати під опікою гарних людей.